В Джидді ми досягли дійсно великих успіхів, але проблема якраз таки з реалізацією. Тобто ми не дали якось притиснити наші інтереси. Ми із спочатку говорили про те, що ми готові на перемир'я в повітрі і на морі. Сполучені Штати додали, що вони готові забезпечити в цих перемовах і перемир'я на землі на тридцять днів. Поки що поточне перемир'я на тридцять днів. Але ви бачите, зараз навіть ось це перемир'я на тридцять днів якось зникає з, з цього треку. Ну і ми бачимо, як себе поводить Російська Федерація, знову ж таки, висуваючи якісь додаткові умови для перемир'я, по-перше, абсолютно чітко тягнучи час. По-друге, вони вже заявляють про те, що до об'єктів енергетичної інфраструктури, які не мають додаватися, по яким не мають завдаватися удари на територію України, вже кудись поділися нафтопереробні енергетичні об'єкти і нафтодобувні, і газодобувні, і газопереробні. Тобто вони вже перекручують і намагаються в, в свою сторону якимось чином тягнути, тягнути і час, і тягнути і, і свої інтереси. І знову ж таки, ми бачимо головне, що Сполучені Штати, що Дональд Трамп також бачить оце затягування часу. Чи має він е, важелі впливу? Точно має. Чи буде він їх застосовувати? Я сподіваюся, буде застосовувати, тому що Російська Федерація не буде е, виконувати жодних умов, як ми це бачили вже протягом десяти років цієї війни.